Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на гостини до казки «Зайчикова хатинка». Слухайте уважно. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Лиска почала зітхати, як я житиму без хати. Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку, довелось тікати з дому бідолашному звірку. А скажіть, які права були порушені в цій казці? Лисиця порушила право зайчика на недоторканість житла. Пропоную сьогодні намалювати ілюстрацію до цієї казки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою землею, фарби, вода, пензлики та серветка. Зайчикова хатинка побудована з дерев'яних колод. Так, ми малюємо стіни. Так, з цього боку. Та дах намалюємо і будемо фарбувати. Коричневою фарбою ми зверху намалюємо дах. Коричневою фарбою ми намалюємо зруб та колоди дерев'яні. Ось так. Тепер білою фарбою ми намалюємо віконечко. Коричневою фарбою ми намалюємо пеньок, на якому сидить зайчик.
Коричневою фарбою окреслимо віконце. Тепер помаранчевою фарбою ми намалюємо лисичку у віконці. Голівка. Так. Носик. Ротик. Так. Вушка. Тепер сірою фарбою ми намалюємо на пеньочку зайчика, який плаче. Тулуб ось у нас. Так. Отут задні лапки, хвостик, голівонька, вушка довгі. Так. Лапку ось так намалюємо. Чорною фарбою ми окреслимо лисичку та зайчика. Подивіться, який гарний малюнок у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати ілюстрацію до казки «Зайчикова хатинка», любі малята. І пам'ятайте, ніхто не має права виганяти будь-кого з його житла. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!